Вправа чотириста сім. Одне фермерське господарство зібрало сорок п'ять ящиків полуниць, а господарство із сусіднього села п'ятдесят п'ять таких самих ящиків. Скільки кілограмів в одному ящику, якщо друге господарство зібрало на сто тридцять кілограмів більше, ніж перше? Скільки кілограмів полуниць зібрало кожне господарство? Ну що ж, давайте міркувати. Е, перше. Ну, якщо у нас е, перше зібрало сорок п'ять ящиків, а друге п'ятдесят п'ять таких самих ящиків, то дізнаємося, наскільки ящиків більше зібрало друге господарство. Пишемо перша дія, тоді від п'ятдесяти п'яти, то, що зібрало друге, треба відняти сорок п'ять, то, що зібрало перше. Це у нас буде тоді різниця. Отже, пишемо і це дорівнює десять, п'ятдесят п'ять мінус сорок п'ять. І пишемо в дужках чого? Ящиків. Ящиків. Так, пишемо наскільки, наскільки більше ящиків мається на увазі, наскільки більше зібрало, зібрало друге господарство. Господарство. Добре, тобто ми знаємо, що на десять ящиків більше. І то, що вони зібрали на десять ящиків більше, призвело до того, що вони на сто тридцять кілограм зібрали більше полуниці, ніж перше. То, щоб дізнатися, скільки в одному ящику, нам треба сто тридцять кілограм поділити на десять. Пишемо тоді друга дія. Треба сто тридцять поділити на десять. І це дорівнює. Ну, треба забрати один нолик від ста тридцяти, і це буде тринадцять. У дужках пишемо чого? Кілограм. Пишемо це в одному, в одному ящику. Так, ми вже дали відповідь на перше запитання. Скільки кілограм е, в одному ящику? тринадцять кілограм полуниці в одному ящику. Йдемо далі. Друге. Скільки кілограмів полуниць зібрало кожне господарство? Ну, тепер треба міркувати. Ну, перше господарство зібрало сорок п'ять ящиків по тринадцять кілограм. Щоб знайти, скільки воно всього зібрало, пишемо тоді третє. Нам треба сорок п'ять помножити на тринадцять. І це дорівнює. Давайте тоді в стовпчик будемо множити. сорок п'ять помножити на тринадцять.
п'ять на три – це п'ятнадцять. п'ять пишемо, одиничку запам'ятовуємо. чотири на три – це дванадцять, плюс одиничка – тринадцять. сорок п'ять на один – це сорок п'ять. Додаємо. Тут у нас в сумі буде п'ять, три плюс п'ять – вісім, один плюс чотири – п'ять. Отже, вийде п'ятсот вісімдесят п'ять в сумі. Що добуток у нас тоді буде дорівнювати п'ятсот вісімдесят п'ять. В дужках пишемо чого? Кілограм. Це у нас е, зібрало, зібрало перше господарство. Так, отже, ми дізналися, що перше господарство зібрало п'ятсот вісімдесят п'ять кілограм, а друге, друге зібрало п'ятдесят п'ять таких самих ящиків. То пишемо тоді четверта дія, тоді треба п'ятдесят п'ять помножити на тринадцять. І це дорівнює. Давайте тоді стовпчик множити. Отже, пишемо п'ятдесят п'ять, що множиться на тринадцять. п'ятдесят п'ять, що множиться на тринадцять. п'ять на три – п'ятнадцять. п'ять пишемо, один запам'ятовуємо. п'ять на три – це п'ятнадцять, плюс одиниця – це шістнадцять. п'ятдесят п'ять на один – це п'ятдесят п'ять. Додаємо. В сумі тут буде п'ять, шість плюс п'ять – це одинадцять, один пишемо, один запам'ятовуємо, один плюс п'ять – шість, плюс одиниця – сім. Отже, вийде сімсот п'ятнадцять. Записуємо, що це дорівнює сімсот п'ятнадцять. Пишемо в дужках чого? Кілограм. Це зібрало друге господарство. Зібрало друге господарство. Добре. Ну що ж, а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Так, у нас перше запитують, а скільки кілограм в одному ящику? Пишемо тринадцять кілограм. Давайте навіть допишемо в ящику. Ну, а тоді перше господарство зібрало п'ятсот вісімдесят п'ять кілограм, а друге сімсот п'ятнадцять кілограм. Ну що ж, ось така не дуже проста задача. На цьому вправу завершено.